Всіх вітаю на моєму каналі. Дякую всім за перегляди моїх відеороликів. Перед вами гортензія PastelGreen. Дуже красива гортензія, яка міняє свій колір. І коли вона починає міняти колір, то в неї там дуже багато йде, як кажуть, перелив кольорів іде. Дуже гарно вона себе проявляє. Ну, гортензія, одним словом, красива. Хочу розказати маленьку історію своєї PastelGreen. Значить, я її купила, замовила в інтернет-розплідниках. Ну, як ви, хто замовляє рослинки в інтернет-розплідниках, то, мабуть, знають, що буває, приходять рослинки і не дуже такі, якби, е, гарні, ну, різні приходять. От, і обрізка в них там не особлива, да? Ну, от у мене PastelGreen прийшла. Значить, ось вона була, оцей стовбурець у неї був. Тут я ось повидаляла, видно. Ну, і от вона навесні в неї, як кажуть, пробудилися оці дві бруньки. Вона у мене росла у відкритому ґрунті. Ніби як все було добре. От. Почала е, пробуджуватися, е, пагончики пішли оці наростати. І в один прекрасний день я дивлюся, ця гортензія, отак, всі листки у неї отак от, коротше, вуха вона свої, як кажуть, опустила. От, а я дуже її хотіла і, ну, якби вже в цьому році хотіла побачити цвітіння, яка ж вона гарна, того що розказують, що вона дуже гарна на фотографіях в інтернеті, ну, якби, ну, на, на фотографії це не те, щоб подивитися її вживу, так? От. І думаю, ну що ж з нею таке? Всі гортензії, в мене багато я купляла в тому році гортензії, всі гортензії якби нормально себе поводять, от, однаково в один день обрізалися, ну, якби підживлення було, і в ґрунт я додавала підживлення, все нормально. Беру лопатку і підкопую цю гортензію, а там личинка хруща, один оцей хрущ, личинка оця, крючок, з'їв усю кореневу систему. Усе, не було ні одного корінчика. Оце тільки стовбурець остався оцей. І оці дві гілочки з такими опущеними, як кажуть, листочками.
Ну, звичайно, що я її викопала і вирішила її реанімірувати. Посадила ось в цей горщик, в землю, думаю, буду поливати, підживлювати. От як буде, так і буде. І от він у мене от з весни, ну це коли там гортензії в нас прокидаються, вже, напевно, це було десь початок травня, десь отак. От, і він оце у мене в горщику так трошки в притіненому місці стоїть. І ось він, бачите, якби живий, вижив. Але мені самій цікаво, яка ж там коренева система за цей час. Чи наросла вона, чи він просто стоїть, знаєте, як ото кажуть, я його поливаю, якби піддержую вологість в цьому горщику. Він стоїть просто, як ото кажуть, в букет у воді стоїть у вологому середовищі і все. От зараз я хочу вийняти цей горщик і подивимося, яка там коренева. Так, зараз хочу якось трошки його так нахилити, попіджимати. Мені самій цікаво, що тут от, із цим, із цією гортензією. Так, ось дивіться. Ну, корінчики є, бачите, наросли. Я посажу назад. О, так що, дивіться, зараз ось трошки так. О, так, є корінці. Я його ще так, знаєте, якби трошки заглиблено й посадила. От, трошки заглубила його, того що, думаю, там може якась брунька прокинеться на стовбурці цьому. От бачите? Ось дивіться. Бачите, он який стовбурець. Я його заглубила, глибше посадила, і от на цьому стовбурці наросли корінчики. Ну, видно, бачите, ось ось стовбурець. О, так що е, відео для тих моє, якщо у вас буде така ситуація, що молодий саджанець під'їсть личинка хруща, то не викидайте його. Пробуйте посадити в горщик, доглядайте за ним і ось бачите, результат є. Корінчики наростають, гортензія живе. От я її зараз посажу назад в цей горщик. Ну, буду доглядати і поки що в ґрунт відкритий висаджувати не буду. Уже, мабуть, до наступної весни. Ось така історія. Так що, будь ласка, не викидайте гортензії, якщо вас з'їв її хрущ. Всім гарного вечора!